Занадто велике навантаження. В Україні хочуть зменшити кількість предметів для навчання у школах. Новий міністр освіти і науки України Оксен Лісовий заявив, що в останні роки діти змушені вчитися в умовах стресу, а запропонована ініціатива допоможе оптимізувати навчальні програми. Зараз у дітей у 7-9 класах близько 20 предметів на тиждень. Міністр вважає, що зрештою діти все одно зосереджуються на тих предметах, які обирають для себе як пріоритетні. Цю ініціативу обговорять із батьками та педагогами. Ну а зараз до ефіру «Єдиних новин» долучається Юлія Гришина, народна депутатка, представниця комітету з питань освіти, науки та інновацій. Пані Юлія, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Наближується закінчення шкільного року, вже друге з умов війни. А чи відчувається вплив війни, обставин на якість освіти?
Так, дійсно, в нас закінчується зараз. Ми підходимо до закінчення нового шкільного року, вже другого року, який, на жаль, в нас буде і відбувається в умовах війни. І питання освітніх втрат – це те питання, яке на сьогодні стоїть дуже гостро, і держава повинна зробити все, щоб промоніторити це питання заради нашого майбутнього. Ось ситуація в Україні є особливою на тлі інших країн, оскільки в нас на 2 роки ковіду наклалися, на жаль, іще й рік повномасштабного вторгнення. І нам принципово важливо розвити в країні систему моніторингу освітніх здобутків, освітніх втрат за допомогою, що може відбуватися за допомогою національного тестування на різних рівнях загальної середньої освіти. І, тобто ми, якщо сказати простими словами, ми повинні фіксувати, скільки часу конкретно було втрачено і які конкретні втрати освітні є у кожної конкретної дитини. Звичайно, ми всі розуміємо, що це питання достатньо складне і вже, мабуть, півроку працює над цим активно Державна служба якості освіти, Міністерство освіти, вже є певні напрацювання. В комітеті освіти у нас будуть проводитись через декілька тижнів слухання, на яких ми заслухаємо всю інформацію, все те, що є на сьогодні, будемо приймати рішення, яким чином нам здійснювати цей моніторинг і яким чином найголовніше компенсувати ці освітні втрати. І хочу сказати, що взагалі ключовим заходом допомоги ось цих надолудження освітніх втрат могла би стати національна програма додаткових компенсаційних занять, над якою, я думаю, що безпосередньо ми будемо працювати. І ще важливо сказати, що у нас є такий міжнародне дослідження, про яке багато хто знає, це PISA 2022, який проводився в 2022 році. І ось безпосередньо під час війни нам вдалося його провести. Це саме те дослідження, яке дає можливість дійсно виміряти, яка в нас успішність наших дітей по конкретних предметах. І ось в грудні 2023 року ми будемо мати ще й результати цього дослідження для того, щоб подивитися, що конкретно, які конкретно втрати ми на сьогодні маємо.
Угу. Зараз наближається вступна кампанія, і хочу запитати вас, як забезпечуватиметься вступ на тимчасово окупованих територіях і для тих дітей, які перебувають за кордоном?
Так, це дійсно дуже важливе питання. Зараз фактично вже розпочалася вступна кампанія, йде реєстрація на національний мультипредметний тест. І в нас є дві особливо важливі категорії, які ви тільки що назвали. Якщо говорити про дітей з тимчасово окупованих територій, ми розуміємо, що ці діти на сьогодні, ми повинні зробити все, щоб вони мали можливість вступити до українських закладів освіти. Тому для них вже другий рік буде передбачена можливість складання, можливість дистанційного вступу в українські університети без складання національного мультипредметного тесту, оскільки ми не можемо там провести, вони не можуть виїхати. Але головна мета – дати доступ таким дітям до навчання в українських закладах освіти, витягнути їх з тимчасово окупованої території. Тому в минулому році ми вже фактично прокатали ось таку програму, вона мала достатньо гарні результати, тому в цьому році так само ми працюємо, і вона навіть буде ще більше досконалена, цей дистанційний вступ буде ще простіший в українські заклади освіти. Що стосується дітей, які знаходяться за кордоном, так само необхідно надати максимальну можливість їм вступити і навчатися в українські університети. Для цього в минулому році було залучено 21 країна, якій було створено тимчасові центри тестування. На сьогодні, в цьому році, це вже 28 країн, і їх кількість постійно збільшується. Можна подивитися на сайті УЦАО, так називається Український центр оцінювання якості освіти. Кожен може зайти, подивитися там, яка адреса, в якій країні, в якому місті, який центр є, зареєструватися там, реєстрація вже йде. Дедлайн у нас 3 травня, тому хто не зареєструвався, будь ласка, заходьте, реєструйтеся, не тягніть до останнього дня, тому що іноді трапляються там якісь технічні моменти, щоб у нас була можливість все це виправити. І на сьогодні вже майже 8 тисяч наших абітурієнтів, які знаходяться за кордоном, зареєструвалися для складання національного мультипредметного тесту.
Скажіть, будь ласка, от ще таке важливе, на мій погляд, запитання. Чи відбувся, чи ми відчуваємо відтік кадрів у системі освіти за час війни? І які заходи діють для збереження вчителів, інших кваліфікованих кадрів у сфері освіти в умовах війни? Яким чином забезпечується підтримка вчителів, які, попри тиск та погрози, залишаються вірними Україні? Чи передбачено заходи для їхнього захисту, для їхньої підтримки?
Так, у нас, звичайно, є відток, як в сфері освіти, як у всіх інших сферах. У нас сьогодні тільки внутрішньо переміщених громадян майже 5 мільйонів. І ще більша кількість в нас виїхала за кордон. І, звичайно, в нас є втрати кадрові, і що стосується дітей, це одне питання, і що стосується викладацького складу, це інше питання. І ми сьогодні робимо все для того, щоб, по-перше, і наші діти мали можливість навчатися за кордоном, і викладачі долучалися до їх підготовки. І всередині країни внутрішньо переміщені особи, це, до речі, окремий виклик і завдання Міністерства освіти зараз забезпечити, щоб внутрішньо переміщені особи теж мали можливість залучатися до навчального процесу. Ця робота робиться. І я, наприклад, вважаю, що її потрібно робити більш активно, більше увагу цьому приділяти. На це я звертаю увагу, вже говорили про це з новим міністром освіти і науки Оксеном Лісовим. Дуже складне питання на тимчасово окупованих територіях. Звичайно, вже на сьогодні майже всі, хто зміг покинути ці території, евакуюватися, вони евакуювалися. Ті, хто залишився там, це невелика частина, але такі випадки є. Це дійсно складні процеси, і зараз ми над цим працюємо. Це питання знаходиться в активній роботі. Я не про все можу говорити, про що хотіла би зараз сказати, але те, що повинні знати всі, що ті, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях і, скажімо так, не співпрацює активно з окупантами, вони отримують підтримку, вони, звичайно, ми зробимо все для того, щоб зберегти цих людей і зробити все, щоб вони були в безпеці. Що стосується університетів. Університети, ми всі розуміємо, є магнітами для молоді, і нам дуже важливо зберегти і зараз підтримати ті університети, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Майже всі вони на сьогодні перемістилися в, скажімо так, ну, не окуповану частину України. Наприклад, Маріупольський державний університет переїхав до Києва, Харківський біотех зараз базується в Харкові і значна частина в Ужгороді. Східноукраїнський університет імені Даля вже вдруге релокувався і розміщується в Києві та Дніпрі. І дуже багато роботи робиться для того, щоб зберегти викладацький склад, зберегти студентів. Для них постійно відшуковуються приміщення, матеріально-технічна база. Хочу, наприклад, сказати декілька слів про Маріупольський державний університет. Він на початку повномасштабного вторгнення був гостинно прийнятий нашим КНУБА, це університет будівництва і архітектури. І на сьогодні він вже має окремий корпус. І минулого року для запуску вступної кампанії ми всі разом збирали кошти і купили оргтехніку, і Все, що було потрібно для того, щоб запустити вступну кампанію, і Маріупольський державний університет в Києві, який вже релокований, активно зараз працює, має своє приміщення, має вступників. На минулому тижні була на дні відкритих дверей, була повна зала, і маріупольці говорили про те, що вони тут, в Києві, відчувають себе як вдома. І ось це те, що, наприклад, я вам хочу розповісти про конкретний кейс Маріупольського державного університету. Так само йде підтримка і інших університетів, і дуже важливо, звичайно, конкретні активні дії і самих ректорів, які повинні дбати про те, щоб зараз долучатися до того, щоб рятувати наші університети. Потім після війни будемо розбиратися, допомагати, яким чином далі, що робити з локацією цих університетів. Ну і, звичайно,
Пані Юлію, я вам дуже дякую. На жаль, ну, час не нескінченний, але ми головне почули. Я вам дуже дякую за розмову, за вашу роботу, звісно. Це Юлія Гришина, народна депутатка, Комітет з питань освіти, науки та інновацій була у нас на зв'язку. Я вам дуже дякую, перепрошую за те, що часу у нас обмаль, на жаль. Дякую вам.
дякую, до побачення.
На все добре.